Цей обмін, який він найбільший обмін військовополоненими, там і шпигуни з боку повернулись до Росії, і вбивці. А як його оцінювати, кому він більше на руку? Тому що от в Німеччині Шольц вже заявив, що вони зробили послугу фактично для Сполучених Штатів Америки. Ну і слова Трампа про те, що він привітав Путіна.
Ну, послухайте, Трампа коментувати доволі складно. Він називає Камалу Гарріс державним чиновником, точніше людиною з низьким IQ. Ну, вибачайте, якщо віце-президент з низьким IQ, то тоді запитання, що він там робить взагалі в політиці. Тому те, що Трамп там наговорив, я з усією повагою до вашого каналу, ну, мені складно це характеризувати якось там адекватними словами. Бо заяви Трампа, вони сьогодні одні, завтра інші. Ми намагаємося знайти логіку в них, а її там просто за визначенням нема. От просто. От Трамп – це, ну, набір емоцій, якихось випадкових фраз і таке інше. Я вже якось говорив у вас на каналі, всім бажаючим, почитайте, будь ласка, його інтерв'ю виданню Bloomberg. Воно вийшло приблизно 2-3 тижні тому. Я у себе на каналі робив детальний розбір його, тому що інтерв'ю дуже величезне. Там, наголошу вкотре, якщо брати друковану версію, <clears throat> всю його стенограму цього інтерв'ю, це 31 сторінка 12 шрифтом формату А4. Якщо, ну, у вас буде терпіння, то спробуйте це все прочитати, ви зрозумієте логіку Трампа, яка заключається в тому, що логіки немає. Тобто в нього є своє якесь бачення, яке далеке від реальності, викривлене. Ну, такого собі, знаєте, я називаю утопічний комунізм, тому що комунізм він за своєю суттю утопічний. Оце якраз про Трампа. Тому, коли Трамп вітає Путіна, це мені зараз нагадує те, як учора брали коментар в одного із звільнених так званих російських опозиціонерів Ілля Яшина, після уже його прес-конференції з колегами Андрієм Пивоваровим і Володимиром Кара-Мурзою, де вони наговорили купу всяких дивних речей.
Угу.
Так от Ілля Яшин так само говорить, що, ну, треба просто припинити стріляти і все, перестати стріляти.
Ну і він каже, що з двох сторін гинуть люди.
Його запитують про території, що їх треба повертати. Він тупо мовчить, примітивно, розумієте? От у вас все опозиціонерство. Так само і Трамп, коли він вітає Путіна, ну, мені він видається або не сповна розуму, або дуже далекий від реальності. Тому що Путін – це сьогодні вбивця. І він, як майбутній президент, ну, точніше, кандидат, да, в президенти, і той, хто може стати президентом США, великої країни, має це розуміти. Якщо він не розуміє, то, вибачте, статус його президента, він ніяк мені не є аргументом того, щоб я говорив про нього, ну, якось там позитивні речі.
Я бачу дуже багато в нас прихильників в Україні Трампа. Ну, таке є політичні вподобання, які думають, що Трамп прийде, порядок наведе, то, ну, хочу розчаруватися. Ця історія трішки не про те. Якщо Трамп вітає вбивцю нас, ну, того, що нас вбиває, то той, хто зараз в Україні підтримує Трампа, мені його шкода. Ну, от реально. Тому що треба розуміти, що Трамп – це дуже серйозний виклик. Я не маю якоїсь ейфорії від того, що там переможе, можливо, Камала Гарріс. Також багато запитання щодо її поглядів у зовнішній політиці і так далі. Якою вона буде на посаді президента для України, також питання відкрите. Але Трамп – це реально дуже серйозні загрози, дуже. Бо якщо він ручкається з вбивцею, ну вибачте мені, це або світ перевернувся, або в Трампа в голові щось. Але поки що світ ще стоїть на ногах, то, мабуть, у Трампа в голові точно перевернулося.
Ну, пане Валерій, до речі, хотів би більше зупинитися, заакцентувати, аби наші глядачі зрозуміли, от тих, кого виміняли, хто повернувся з російського полону, росіяни, Кара-Мурза, Яшин. От Кара-Мурза розповідав, я вже згадував сьогодні в ефірі, про те, що санкції треба вводити проти чиновників, а не проти росіян. Він там цитував Нємцова: «Не чіпайте країну», так, Росію. А Яшин от мовчить на те, що чи потрібно повертати територію України, і наголошує на тому, що з двох сторін гинуть люди. Мені здається, що вони не настільки дурні, або не настільки їх зламала там система в Росії, що їхні ці от примітивні фрази а-ля «з двох сторін гинуть люди», вони не працюють. Ну, принаймні не працюють для адекватної дискусії. Але як ви вважаєте, це в них є закладено здавна, чи це якісь, можливо, умови обміну? Я маю на увазі, що ми ж знаємо, що були в списку інші люди, яких не випустили, які до останнього моменту були в списку на обмін, але вони чомусь не були в обміні, не виїхали з російських колоній. А ці виїхали. Чи могло бути так, що результатом домовленостей компромісу були от такі от тези від Кара-Мурзи і Яшина?
Я не думаю, що такі тези просто зараз ви мене наштовхнули на одну дуже цікаву версію, чого саме вони звідти виїхали, так? Тому що я теж собі задавався цим питанням, коли я сьогодні, ну, от я дуже уважно передивився цю прес-конференцію. З цього приводу робив такий аналіз у себе на Ютубі, кому там буде цікаво, зайдіть, подивіться, просто зробив вижимку того, що було сказано найцікавіше в контексті України. І на сам кінець прес-конференції Яшин сказав правильну річ, що потрібно припинити війну проти України, що це вбивча війна, що путінський мій режим розпочав і так далі. Тобто те, що вони мали нести впродовж цієї прес-конференції, не тому, що це війна проти нас, тому що це війна на європейському континенті, яку розв'язала їхня країна. Вони себе хочуть відмежувати від Росії нинішньої і будують якусь Росію ефемерну, якої ще немає. І коли вони побудують, я не знаю. Кара-Мурза говорить про те, що, можливо, доведеться чекати 74 роки. Від 17-го, як по 91-й, він наводить аналогію двох революцій, які сталися за 3 дні. І він показує, отак це станеться, тільки оце отак треба сформувати. Можливо, нам Захід допоможе. Знаєте, Європа нам поможе. Я вже десь колись це чув. І Росія зараз, оці опозиціонери міркують саме так. Але вони про війну не говорять так, як то треба було б говорити. Бо окремі росіяни, які там активно долучаються до дискусії стосовно тез, які були озвучені цими так званими опозиціонерами, я їх не можу назвати опозиціонерами, ще до прес-конференції ще міг там щось подумати. Але вони чітко дали зрозуміти, що Росію загалом чіпати не можна, треба виокремити конкретних там людей, Путіна, якогось Шойгу умовно, Герасимова і таке іншого, і проти них запроваджувати санкції. Дуже слушно ви згадуєте якраз і Нємцова, і Кара-Мурза 10 разів повторив про санкції відповідно до закону Магнітського, <clears throat> тобто персональні візові санкції.
Угу.
Ну, це або нерозуміння природи війни, так, або нерозуміння взагалі процесів. Якщо Кара-Мурза...
Ну, бо прямо, пане Валерій, вибачте, бо саме персональні санкції, власне, в цій повномасштабній війні нічого і не дають. І це про це вже сотні раз казали, що персональні санкції – це така вітрина, що хтось щось робить. А треба вводити санкції, такі, які вводяться проти галузей, так, про те, аби піднімалися відсоткові ставки, аби про те, аби піднімалися в 200 разів їхні добрива, тому що їх не пускають за кордон. Оце дієве.
Так, і це навіть ми зараз говоримо не про секторальні як такі, бо їх ще немає. А він не розуміє, що Захід фактично зараз ще дає їм можливості нас вбивати. І вони це не говорять. Вони це не говорять, це не страшно. Тобто вони не розуміють абсолютно, чому ця війна до цього часу триває. Так, вони говорять, що є на Росії багато тих, хто не підтримує Путіна, окей, вони є. Звісно, і він не підтримує Путіна, але чим тоді ви відрізняєтесь, якщо Ілля Яшин не говорить про те, що території треба повернути Україні, коли його питають в лоб журналісти телеканалу «Дождь»? Це питання, яке було задано прямо. Тобто ти знову не розумієш, що фактично на сьогоднішній день своїми тезами ти підтримуєш порушення світопорядку, який був встановлений після Другої світової війни. І відповідальність за цей світопорядок несе, перепрошую, Організація Об'єднаних Націй. Твоя країна є членом повноправним Радбезу цієї організації. Тобто ти, тому вести розмову про те, наскільки адекватними знову були їхні коментарі, не те, що складно, це очевидно. Вони не розуміють, що в принципі відбувається. У них є своє схиблене уявлення, і Я припускаю, що коментарі про те, що, от, наприклад, у Іллі Яшина про заморозку війни і взагалі відмова говорити про, як він каже, спорні вопроси порішати. Які спорні вопроси? Ти що, вибачте, ну, взагалі не сповна розуму. Я, вибачайте, але в мене слів вже немає. Які спорні вопроси? У нас нема спорного вопросу з Росією. Ви вдерлися в нашу країну, ви маєте забрати своє манати і йти нахрен, вибачте, цієї території. Я дуже перепрошую, ну це реально просто дурня повна. І коли сьогодні ми намагаємося оцінити цю всю історію з прес-конференцією, і ви дуже слушно задали запитання, чому саме вони виїхали. Я думаю, що ми недооцінюємо дещо спецслужби Росії, які чітко промоніторили і проаналізували ту риторику, якої притримуються ці російські опозиціонери. Так, вони дійсно перебували в в'язниці, їх насправді засудили за те, що вони виступали проти режиму Путіна. Я, до прикладу, дякую Яшину, що він свого часу говорив про те, що в Бучі була різанина, так, яку влаштували росіяни. Він, власне, за це й потрапив до в'язниці. Але я не можу його адекватно оцінювати, ну, тобто давати йому якусь позитивну характеристику, коли він тупо мовчить про повернення територій. Тому що йому це незручно, бо багато росіян скажуть: Ілля Яшин, ти що, ми ж там воюємо. Да, ми ж воюємо проти НАТО. Тому він також вже з прицілом на майбутні електоральні вподобання це робить. Ну, це абсолютно очевидно. Так от, я маю переконання, що спецслужбівці російські проаналізували цю риторику і просто-напросто їх випустили. Все. І вони будуть говорити це саме. І для них це дуже корисно. Звернімо увагу, вони сказали все, що потрібно Путіну. Ніякої домовленості, я думаю, що не було. Це просто їхнє нутро. Кара-Мурза цим займається ще з 2008 року, коли з Нємцовим їздив до Сполучених Штатів Америки, просував ухвалення закону Магнітського. Пивоваров долучився до проекту Кара-Мурзи, тому що вони обоє, до речі, є членами фонду «Відкрита Росія», який започаткував Михайло Ходорковський. Вони фактично з однієї політичної сили, вони одна компанія. Ілля Яшин, от він також, хоча розказав, я не хотів, щоб мене вивозили, таке інше, але також просто зробили зріз його позиції, і ну, вони чітко зрозуміли, що він вкладається в всю цю ідеологію. Хоча він на прес-конференції, заради правди, мовчав про санкції, він нічого не говорив. Але він вважає, що не все треба возвращати, Крим не бутерброд, туди-сюди його давати не треба. Це послідовник Навального. Тобто він йде в парадигмі Навального. Всі вони імперці. І така, як на мене, дуже знакова теза, яка була озвучена Кара-Мурзою, про те, що ви же на Западі должны подумать, как вы потом с нами будете жить. Тому що Росія большая європейська страна, яка хоче бути ліберальною, демократичною, не путінською, але вона має бути такою. А в мене тоді риторичне запитання. А скажіть, будь ласка, а чому ви не говорите про те, що ви типу удавана, ну реально удавана, федеративна держава, де Ну, вибачайте, до федерації немає нічого і близько притомного.
Ну так, тому що там суб'єкти федерації на папері.
Ви фактично поневолили купу народів і не даєте їм право на самостійне життя. Чому, до прикладу, ви не сказали, ми завтра будемо виступати, як тільки прийдемо до влади, за незалежність Чечні або Башкортостану, який також сповідує незалежність. Ми не будемо пред'являти територіальні претензії до Північного Казахстану. Ми це засуджуємо, але вони про це не говорять. Вони говорять, що наша большая російська європейська страна. Але мені видається, що Росії до Європи завжди. Не те, що далеко, а завжди. Тому що якщо там така опозиція, ну, то тоді, ну, тут навіть обговорювати нема чого. І тут з Трампом вони далеко один від одного не відійшли. На превеликий жаль.
Пане Валерій, нагадаю, що ми маємо і пряму трансляцію на Ютубі. Активно в чаті можете оцінювати так ці висловлювання Кара-Мурзи, Яшина, пропонувати якісь питання, будемо їх виносити в розмову. Хотів би, знаєте, запитати, пане Валерій, вас, вони ж зараз за кордоном, мається на увазі за межами Росії. Чи вдасться їм, цим от звільненим росіянам, пояснити західним нашим партнерам, що ця риторика є шкідливою, так скажемо так, чи вони будуть стояти на своєму і далі слід очікувати від них таких а-ля троянських коней, які будуть закидати фрази, от про які ви згадали, так, що вам далі жити з Росією, європейською країною. Натомість він би мав казати, що ми будемо працювати над тим, аби зробити з Росії, можливо, якусь цивілізовану країну, яка могла би співживатися на цій планеті.
Я, до прикладу, адекватно оцінюю те, що їм зараз впоратися голіруч із путінським режимом нереально. Путін сформував дуже потужну силову машину, яка покликана зберігати його владу, і таке рішення було ухвалено не випадково після так званого маршу справедливості Пригожина. Це був такий дзвіночок, і тоді Росгвардію озброїли, надали їй можливість застосовувати зброю проти протестуючих, і їм надали навіть і повітряну військову техніку, і броньовану техніку. Ну, фактично, армія ще одна всередині Росії, яка налічує за різними оцінками 400 плюс тисяч військових. Ну, це дуже багато. І звернімо увагу, що будь-які акції, які відбуваються на території Росії, вони миттєво придушуються, особливо якщо вони мають якесь політичне забарвлення. Якщо там, наприклад, протестуючі виходять проти поганої роботи комунального господарства, як то було взимку, ну це окей, це одна справа. І це будуть подавати як демократію. Але якщо це стосується якихось питань і заворушень на релігійному підґрунті, як то було в Дагестані, то там дуже швидко заходить Росгвардія і просто розстрілює всіх, хто неугодний. Путін зробив так, що він може утримувати владу довго. Але мова не про Путіна самого, а про путінський режим. Що вони говорили справедливо, то це те, що є багато тих, хто підтримує сьогодні путінський режим. Вони говорили справедливо про пропаганду, яка промила їм мізки.
І дійсно буде складно сьогодні їм робити політику в Росії, тому що ну їх другого дня заарештують і просто розстріляють. Яшин хоч і говорив, що він не хотів виїжджати, але якщо він не хотів виїжджати, то ну для чого ти виїхав? Та я щось не бачив на ньому синців, щоб він там фізично чинив спротив своєму виїзду з лікарні, із в'язниці. По-перше, а по-друге, ну вони зовсім не схожі на тих, кого утримували в дуже поганих умовах. Наприклад, якщо порівняти з нашими звільненими, то це, вибачте, небо і земля. Ну, хлопці, коли розповідають там, що я там хожу, тренуюся в тюрмі, у мене все нормально, і сидить, ну, вибачте, ну добре видно, що не дуже катастрофічні були умови їхнього утримання. З усією зараз повагою до того, що вони перебували у місцях позбавлення волі. Я розумію, де вони були. Вони були не на волі, дійсно, і вони сиділи в одиночній камері. Це дійсно дуже серйозне покарання. Тому шансів у них проводити політику загалом на території Росії немає. І їм також задали дуже цікаве запитання про те, а чи будете ви тепер використовувати свій статус, як тих, хто був ув'язнений, у спілкуванні з своїми колегами? І всі по черзі відповідали, ну особливо там загострилися на цьому саме Пивоваров і Яшин. І, мовляв, ну так, у нас була індульгенція, коли ми там були у в'язниці, тепер, мовляв, ми на волі, ми всі в однакових умовах. Але справа в тому, що якщо брати до уваги ті ж самі коментарі Осєчкіна, Фейгіна, Латиніної і інших так званих хороших русських, так, тепер Яшина, Пивоварова, Кара-Мурзи, у них немає навіть єдності між собою. Для них це питання проблематичне, їм його задають в лоб. І вони навіть не готові об'єднатися, піти єдиним фронтом, дійсно для того, щоб зносити якось путінський режим, формувати потужну російську опозицію в екзилі. Навіть тут вони не можуть досягнути консенсусу, тому що кожен мнить себе там ким, я не знаю. Вони не готові ділити лідерство в цій опозиції. І це є дуже велика проблема. Тому, коли ви запитуєте мене, а чи вони там зможуть чогось добитися, я не знаю. Мені складно сказати, тому що я не бачу перспективи взагалі в цій так званій російській опозиції за кордоном. Згадаймо гарну картинку Навальної після вбивства Навального у в'язниці із Джозефом Байденом. Чим це завершилося? Нічим. Опозиція не сприйняла Навальну зовсім. От просто вони від неї відмахнулися. І для них це проблема. Вони дійсно зараз думають, як об'єднатися між собою, але вони об'єднуватися не збираються. Вони гарно коментують українські події на наших YouTube-каналах. Вони гарно розповідають про те, як путінський режим завтра може впасти, але далі розмов нічого не робиться. Тому я не бачу сьогодні перспективи, тому що російська опозиція, так звана, за кордоном щось може зробити. Єдиний вихід для них – це дійсно об'єднатися, дійсно виступити єдиним фронтом, тоді і сформувати притомну позицію, ну, звісно, не таку, як вони зараз формують, бо це ідіотизм вищого гатунку. Ну, реально. Я не думаю, що, наприклад, Захід зараз на тлі такої терористичної війни проти нас, яку веде Росія, буде переходити до санкційної політики, персональних санкцій, про яку говорить Кара-Мурза. Ну це повна маячня, друзі, це повна дурня.
Пане Валерію, до речі, дуже доречно зараз в онлайні в чаті пишуть, що кожен з них хоче бути Путіним. Трохи іншим, але Путіним.
Так, за великим.
Трошки ліберальнішим. Так.
Так.
А я хотів би вас також запитатися про от видання Welt німецьке пише наступне, що Захід не залишає Зеленському іншого вибору, ніж сідати за переговори з Російською Федерацією. Вони пишуть, що Україні не вистачає солдат, зброї та боєприпасів. А також пишуть, що Захід досі не готовий постачати значно більше зброї. Також західні дипломати намагаються натякнути, що Крим втрачений назавжди. Так чи це чи не так, так, чи це правда, чи неправда, але сама суть появи подібних статей в німецькій пресі чи іншій, вони ж суттєво міняють і суттєво підривають позиції і загалом союз демократичних сил.
Ну, ви знаєте, я б оцінював ці матеріали як, знаєте, такі роздуми редакційні по факту. І не варто було б зараз закидати, наприклад, усім вашим колегам про те, що вони тут займаються пропагандою неприйнятною для нас. Тому що, ну, ми тут в Україні, ми чудово розуміємо, що до нас приходить, де, що, чим знищують і як нас озброюють. Я не буду зараз, знаєте, користуватися там міркуваннями, домислами, аналізами і так далі, а просто процитую президента. Тому що президент України Володимир Зеленський є офіційною особою, наділеною відповідними повноваженнями, які він отримав під час виборів. Він має право робити заяви, а відтак те, що він говорить, є нашою загально тепер уже відомою позицією. Він сказав, що у нас 14 бригад, які не отримали зброю. Це було його останнє інтерв'ю французьким засобам масової інформації. Нам Захід забороняє бити по території Росії їхньою зброєю. Це врахуйте після того, як буквально кілька місяців тому ми купу заяв чули і від британців, і від датчан, і від Нідерландів, і від кого завгодно, що вони знімають ці обмеження, навіть американці сказали бити. Але ми цього не бачимо. Коли ви говорите про успішне ураження аеродрому в Ростовській області або затоплення підводного човна у Севастополі, так це зроблено нашими засобами ураження, а не іноземними. Тому що якби це були іноземні засоби ураження, ну завтра б уже Путін би із Пєсковим один поперед одного бігли б до мікрофона і б розповідали про те, що атакамсами або якимись там хаймерсами чи ще чимось там шедоу знищені їхні військові об'єкти. Ні, це наша робота.
Ми вже знаємо, маємо повідомлення про те, що це наші ракети долітають дуже мало, але на території Росії. І ми не запитуємо, як це робити. Ми просто-напросто робимо це так, як приблизно робить Ізраїль. Він не завжди дослухається до Сполучених Штатів Америки, які махають пальчиком «ай-яй-яй, не робіть цього». Тому що у нас немає вибору. Це у Заходу є вибір. А те, що з'являються такі редакційні матеріали, ну, вибачте, це те, що зараз є взагалі у публічній площині. І це констатація факту. Так, і тут складно заперечити, що на даному етапі ми не маємо достатньо, ну, того факту, що ми не маємо достатньо засобів ураження противника на полі бою, в тому числі на території Росії. Але ми це планомірно робимо. Тим більше, я все-таки, ну, на тлі такої обережної критики не дуже швидкого темпу розвитку військово-промислового комплексу України, все ж таки хочу відзначити плюс, що в липні місяці ми нанесли більше ударів безпілотниками по території Росії, ніж росіяни по нас. Це, до речі, результат і роботи, в тому числі і санкційної політики. Тої санкційної політики, яка зараз впроваджується проти Китаю, проти Туреччини, це вторинні санкції, які активно підтримують ВПК Росії. Тобто воно працює дещо по-іншому. Але, на превеликий жаль, сьогодні, ну, Захід залишається в парадигмі своєї стратегії. Не лише Сполучені Штати Америки. Управління ризиком так, щоб війна не вийшла за територію України. Сьогодні Захід дуже боїться, ну і зрозуміємо так, ну, будь-яка держава буде діяти в такій площині, щоб війна не перейшла на їхню територію. Бо буквально 29 липня до Гавани зайшло кілька військових кораблів Балтійського військово-морського флоту Російської Федерації. Що вони там робили? Питання відкрите. Білий дім каже, та нічого, все окей, все нормально. Але перед цим Путін говорить про те, що оскільки Німеччина вирішила розміщувати у себе на території ракети «Томагавк», то ми знімаємо будь-які зобов'язання свої, що стосується на розповсюдження ракет великої дальності. І тут же з'являються кораблі у Гавані. І в мене на думку спадає 62-й рік, Карибська криза. Бо Путін дав завдання обладнати всі кораблі гіперзвуковими ракетами. Тобто це пряма погроза Заходу. Тому Захід не поспішає Україні передавати зброю. Але якщо вона у нас буде своя, то ми запитувати в Заходу не будемо. Зеленський відверто ж сказав, що, ну, зрозумійте, я багато в чому зв'язаний по руках, тут я й розумію, на рахунок знищення Росії на їхній території саме допомогою Заходу. Бо завтра вони скажуть, ми вам нічого не дамо. Тому тут не є конспірологія, це не є якась там, я перепрошую, пропаганда. Це дійсно ситуація, в якій ми нині знаходимося. І Захід може формувати нам умову. Ви або сідаєте за стіл переговорів, або ми зовсім вам нічого не дамо. Тобто ви сядете за стіл переговорів, ви зменшите інтенсивність вогню, до прикладу, до кінця року буде припинена гаряча фаза війни, як каже Зеленський. Ми матимемо історію аля з 2014 року по лінії розмежування, як то було з так званими ОРДЛО, коли дійсно певні бойові дії тривають, але вони доволі локального характеру, не такі, як нині. Але Захід нам продовжить надавати допомогу. Тому нас поставили фактично перед вибором. Або-або. І це дуже непростий вибір. І не випадково Зеленський говорить про те, що може бути навіть і референдум проведений для того, щоб вирішити питання того, як вчиняти з територіями, які окупували Росії, не їхній статус, наголошую, бо про це мова не йтиме взагалі, а про те, що, наприклад, там може бути запитання, що ці території залишаються під контролем Росії, але не визнаються за Росією. Тобто питання різні можуть бути. І не випадково запитання журналіст задав. Так, сьогодні Захід формує позицію України, на жаль. Але, ще раз наголошу, ми добре, що на місці не стоїмо. І те, що Морозовський аеродром, те, що затоплений Ростов на дні, це все показник того, що Захід все-таки відсуває навіть свої червоні лінії, які він мав, і він це робить під нашим тиском.
Так, ну і загалом, пане Валерію, з 2,5 року повномасштабного вторгнення неодноразово Україна демонструвала, що вона може тиснути і тиснути не безпідставно, так, а демонструючи, чому тиснуть і чого добиваємось.
Так.
Ну і загалом, та, будемо відвертими, те, що готовий був нам давати Захід 2,5 роки тому, і те, що ми маємо зараз, це абсолютно є небо і земля, і це абсолютно є заслуга України, нікого іншого. Дякую вам велике. З нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Навзаєм.